Як попав? Ну, коли почалися перші прильоти по Харкову, я тоді був на нічній зміні в офісі. Ну, що, перший день, ну, я просто приїхав і відсипався зі зміни. На другий день пішов в воєнкомат, але воєнкомати у нас вже позачинялися. Пройшло ще два тижні, поки знайомий воєнком не сказав, що так, все працює, можна. Ну і разом з двома товаришами прийшли в військкомат і в той же день пішки, бо машина таки не приїхала, потопали, так сказати, до нашого майбутнього тимчасового місця дислокації. Ну, якби там вже стало ясно, що ми у сто двадцять сьомій бригаді, по суті, був етап формування. На той момент це був взвод аеророзвідки при роті розвідки. Ну, досить невеличке формування. Мене якби в певний момент це дуже зацікавило. Я бачив трансляції, бачив, як це відбувається, і попросився теж до них. Пройшов навчання невеличке, навчили літати на Мавіку, пояснили певні особливості роботи. Працювали зазвичай на Старицькому напряму. Їздили також в інші місця смуги, коли була потреба у коригуванні артилерії, взаємодіяли з батальйонами. Також займалися, скажімо так, більш дальньою розвідкою. Піврочку працював в складі екіпажу еф пі ві. Там теж ти і пілот, і слесар, і пекар, і сапер. В принципі, ну, більш за все, мені подобаються крила. У всього є своя специфіка. Тобто еф пі ві – це класно, бо ти, по суті, основна ударна сила, ти можеш влучати туди, коли, ну, далеко не кожен артилеріст може влучити. Ти бачиш це, ну, буквально своїми очами, просто бачиш ворога, ти, як ти його знищуєш, по суті. Ну, звичайно, якщо є підтвердження. З мавіками, ну, це була та специфіка, ти, та ланка, ну, без якої просто нічого не буде працювати. А крила, ну, це дальня розвідка і, скажімо так, там трішки більше ти маєш розуміти свій маршрут, ма-, мати певний план. У кожного борта теж своя специфіка, і це цікаво розбиратися в цьому, розуміти, як взаємодіє борт з повітрям. Сподіваюся, що найближчим часом у нас з'являться і літачки м, саме ударні, а не тільки розвідувальні. Тоді буде ще цікавіше, бо літачок – це змога залетіти далі, ніж може залетіти коптер. Так чи інакше, ну, основна якість – це бажання. Саме бажання щось робити і займатися цим. Ну, звичайно, там може, ну, в когось там щось важче дається, в комусь щось там легше, але, ну, навіть там серед, скажімо так, різновидів, різновидів безпілотних систем, ну, теж дуже різні специфіки, і я гадаю, що переважна більшість людей точно може знайти щось для себе, щось більш їй притаманне, з чим їй буде легко працювати, і вона буде отримувати від цього задоволення, від цієї праці. Якщо казати про Mavic, ну, насправді, ну, не так важко навчитися їм керувати. Тобі треба весь час його тримати, щоб була нормальна картинка, щоб вона, ну, дійсно була пригодною для роботи артилерії. Але в першу чергу, так чи інакше, це відповідальність, по суті. Відповідальність, яка полягає в чому? В тому, що від тебе, від пілота, залежить якби дуже багато. Від тебе залежить те, що відбувається, по суті, на передніх СПшках. Так, майже практично як снайпер. В, те, в тебе не рухлива робота, ти зайняв свою позицію, ти знайшов собі якесь укриття, ти з нього літаєш. Але навіть якщо там по тобі ведеться вогонь, але ти маєш бути завжди в повітрі, коли це треба, завжди е, коригувати вогонь, якщо йде ворожий наступ, і е, завжди, по суті, оберігати піхоту. Бо якщо немає очей в повітрі, то обороноздатність передніх позицій, вона реально, можна сказати, падає. Бо вчасно не побачити противника, вчасно не бути попередженим про це, ну, може призвести до дуже поганих наслідків. По суті, від тебе залежить життя людей, які сидять попереду тебе. Особисто для нас цим переломним моментом став саме Бахмут, бо там була настільки активна, настільки гаряча обстановка, що без постійного, ну, інтерактивного моніторингу якби того, що відбувається у тебе на смузі бойового зіткнення, ну, без цього ніяк. Просто буде хаос. Ти не будеш знати, якби, де тебе обходять, де тебе вже обійшли. В Бахмут, ну, точніше на Бахмутський напрямок, ми поїхали на початку квітня. перше квітня, хлопці, ми їдемо в Бахмут. Ну, Перші тижні особисто я залучався до ведення дальньої розвідки крилами, такими БпАК, як Орлик, Довбуш. Але оскільки в Бахмуті дуже сильно бракувало саме мавіків, оскільки контроль передньої лінії, ну, це реально дуже важлива штука, і без них просто було ніяк. Я також заїхав у сам Бахмут. Скажімо так, перші тижні були дуже веселими. Раніше мені не доводилося бувати у настільки гарячому місці, ну, реально гарячому, яке горить двадцять чотири на сім, де все димить, завжди прильоти, якби що вночі, що вдень. І ми почали працювати. Сам заїзд, це було сумбурно, як завжди. Так, хлопці, треба ще двоє, терміново ще зміна мавіків. І ми з побратимом, з Касом, він зараз мій безпосередній начальник, поїхали. Це були одні теж з самих таких цікавих відчуттів, коли якби саму мотолигу мотиляє, а це була весна, просто не земля, а багнюка під ногами. Мотолигу весь час гойдає на цих поворотах, тобі в шолом втикається ящик з мінами. Ну, але тьфу-тьфу, ми нормально проскочили, якби без птурів. Хоча багато хлопців і якби знайомих теж пілотів під них потрапляли. Ми були в Бахмуті, ну, близько, близько місяця, але ну, до того ж це була така як накладка, тобто перші, перша зміна заїхала, там друга заїхала трошки пізніше. І, по суті, ми з Касом заїхали туди в третю чергу, ну і пробули там до самого кінця разом з ем че ес. Робота була дійсно складна і, ну, дійсно виснажливою. Тобто це режим, часто тобі просто в чотири ранку ти вже працюєш, о десятій вечора ти от тільки-тільки можеш там написати звіт, відписатись якось і вже лягати спати. І протягом місяця якби такий графік — це дуже важко, але не знаю, чи то якісь там природні механізми спрацьовують. Ну, ти, якби твій організм мобілізується, ти реально сам розумієш, що ну, от, ти просто працюєш тут на виснаження. Ну, от. Це просто от треба пройти, треба відстояти, треба відпрацювати, бо без цього ну, ніяк. Ну, дійшло до того, що е, людина, яка завжди була в нічну зміну, Вона захворіла, у неї була там температура якась, ну, реально захмарна, там під сорок. У нього вже там подекуди марення починалося, ну, йому дали перепочити, а я після денної зміни в четвертої ранку десь по обіді тодішній командир роти Куба каже: так, сьогодні треба літати вночі, іди трошки перепочинь, і ввечері там на закаті міняєш хлопців. Ту ніч, ну, просто один момент, я сижу за пультом, літаю, літаю, літаю. Праця нашої арти, сто п'ятки – це було все, просто наше все. Це найвлучніше, що було на той момент у нас, просто перешкоджали пересуватися, просто їх ганяли. Не давали їм залазити в укриття, просуватися. Коли вони мовчали, то наставав капець. І я сижу собі за пультом, і тут бац, я дивлюся, переді мною стоїть монах, тримає пульта, щось намагається літати. Ну, він якби хлопчик досвідчений, розвідник, там трошки шарить в дронах. Я такий, а що, що відбувається? Та нічого, ти просто сидів за пультом, ти літав, і тебе просто виробило. Ну от я вирішив тебе трошки підмінити, двадцять хвилин тобі дати перепочити. Я подякував, ну і продовжив далі літати вже сам. Чесно, іноді і не було такої змоги там збігати, зробити там кипяток. Ну, іноді просто, ну, реально часу не виставало. Тобі просто от весь час приходилось сидіти за пультом, дивитися, наводити арту, бо якби коли йшов активний рух, то, ну, по-іншому просто ніяк. Людей в обріз, дронів, тим паче в обріз. Ну, губились вони там реально досить часто і не тільки від засобів РЕБ, але ще й погодні умови. Було кілька таких днів підряд, що вітер був просто якийсь скажений. Тобто навіть артилерісти, коли стріляли, у них дуже сильно зносило снаряди. І мавіки, якщо тебе трошки при такому вітрі хоча б там на секундочку приглушили, ти був в одному місці, раз, і ти вже десь буквально вилітаєш за межі Бахмуту, за межі цих крайніх районів, а в тебе, в принципі, туди антенна не доворачується, якби, і дрони просто отак улітали в нікуди дуже-дуже швидко, на кілометри просто геть. Крайні дні – це взагалі якби окрема тема. По-перше, протягом останнього тижня вже нашу другу чи третю точку знову змалював танчик. Причому вони в якийсь момент почали фігачити з двох боків. Тобто цей останній тиждень танчик почав працювати прицільно просто по нашому під'їзду. Тобто ми встановили тоді антенну, здається, на технічний етаж, І спустили дрот, скільки можна вниз, якби, щоб можна було сидіти понижче, але там, ну, все одно не вистачало, там сиділи чи на четвертому, чи на п'ятому поверсі. Сидимо вночі, якби зміна, все як завжди, літаєш, дивишся. І тут бах! І тебе так об двері, просто добре, що був в шоломі, просто, не знаю, ударною хвилею. Так бах! Добрий вечір, так. По нам працює танчик, окей. А ну, давай трохи посунься, просто намагаєшся сісти якось більше за внутрішні стіни, щоб менше, якби, торчати, бо тут е, вікна, якби, з одного боку, сходи те ж саме, відкрита, відкриті вікна. Якби, якщо туди прилетить, і ти будеш просто напроти цього, ну, якби, буде непереливки. Через кілька днів нам обвалили один з прольотів сходинок. Трошки така невеличка, невеличке перепланування від кацапських дизайнерів. Крайній тиждень кацапи дуже активно почали застосовувати запальнички. Ну, реально палало просто все. Спалили нашу стару точку на сьомому поверсі дев'ятиповерхівки, спалили, ну, точніше, допалили нашу стару розпалагу у підвалі. Спершу в неї прилетів град, до того ж, в той момент там ще кілька хлопців залишалися, не встигли ще притягнути усе майно на нове місце. І прильот просто, хлопець отак сидить, і позаду нього просто виламує стіну, і як його не посі... не посікло, це просто якесь, не знаю, диво. Я після нічної зміни, ну, полежав, щось не зміг заснути, якась, ну, просто нервовість відчувалася в повітрі, що щось зміниться. Пішов до хлопців на денну зміну, сидимо, літаємо. І тут розуміємо, що щось не так, щось якось тепло стає. І тут починає просто клубами задивати дим. Виявилося, що, ну, наш будиночок таки палає. Спершу загорілося, загорівся сусідній під'їзд, потім полум'я перекинулось на сусідню квартиру під нами, потім почало дивитися з квартири, біля якої ми літали. Сиділи просто до останнього, коли, ну, реально дихати просто було неможливо. Тебе отак ти йдеш по під'їзду, по сходах, тебе отут горить, тебе просто жаром дмухає, тобі нічим там дихати, ти намагаєшся якось там проскочити. І тут ти розумієш, що тобі, ну, ти ніяк не можеш доповісти про те, що в тебе зараз відбувається. Тобі треба знову бігти нагору, бо роутер стоїть на горі, а дістатися до нього вже не можна. І місце, де стоїть сам роутер, ну, роутер, воно теж, по суті, заблок... заблоковано горінням, димом. І я просто якось один раз намагався повернутися наверх. Я добіг, встиг у WhatsApp записати голосове просто, що у нас все горить, у нас капець.
І на цьому я розумію, що якщо я зараз ще видохну і потім вдохну цей, ну, газ, ну, я просто вже не спущусь. Ну, я просто якось побіг, затримуючи дихання, ну, подих вниз. Ну, якби після цього якось вже намагаючись відшукати один одного, відшукати там побратимів, відшукати, як дістатися там місце, де є хоча б зв'язок. Ну, а коли спустилися, дізналися, що ми відбули своє у Бахмуті. Ну, і ситуація була тоді дійсно критична, бо метрів чотириста, мабуть, ну, перед, п'ятсот вліво, так само ззаду, ну, там всюди вже кацап. Ну, війна у міській забудові – це, ну, дійсно така цікава штука. З одного боку, коли ми переїхали там на, скажімо так, більш польовий напрямок, там на Запоріжжя, де просто одноманітні поля, там рідкі посадки, ти так дивишся і, блін, можливо, в Бахмуті було краще, там завжди були схованки, там завжди були підвали. Але суть в тому, що між цими схованками так само можуть перебігати вороги. Їм достатньо перебіжати від одного підвалу до іншого, і вони вже просунулися вперед. Якщо їх вчасно не зупиняють, якщо вчасно їх не побачити, ну, по суті, так і втрачаються позиції в міських боях. Якщо тебе оточили, якщо там провалися тобі в підвал, а підвали теж часто розбирали. Така ситуація, вона реально потребує моніторингу двадцять чотири на сім. Ну, втрати мавіків – це дуже така <laughs> непостійна величина. Но я на одному мавіку, до того ж на нічному, відпрацював, здається, підряд десь, ну, так, десяток днів. Ну, тобто без втрат, без нічого, один дрон. З тим, що, ну, праця була дуже активною і подекуди дуже небезпечною для дронів, ну, бо різні умови, що РЕБ, що вітер. Крайній мавік мені, мені взагалі рознесло тупо, коли я сідав. Відбувся, стався прильот, і його просто анігілювало. Я від нього, ну, знайшов там маленький шматочок і все. <clears throat> В день можна було втратити і три мавіка, можна було там і більше, але, ну, це не приходиться раз на раз. Просто, наприклад, підвезли там нову глушку, поставили, наприклад, про яку ти ще не знаєш, ти там завжди літав спокійно, якби там в тебе завжди був окей сигнал, а тут бац, ти залетів там трошки далі, і її увімкнули, і все, дрон просто полетів, ти, ну, зв'язок не поновився і все. Часто бувало таке, що дрони, в принципі, і збивали, але теж нормальною була практика, коли в тебе дрон повертається, у нього просто отак прострілені отакі от дірочки у лопастях, ну, якби нормально.
Основна все ж таки стаття, скажімо так, втрат – це РЕБ. Особливо, ну, останнім часом засоби РЕБ тільки поширюються, якби з'являються пушки, які, в принципі, тобі, ну, гасять дрон, і якби він сідає, а ти навіть не дізнаєшся, де він сів. Стрілкотня так буває, але, скажімо так, в певних умовах. Бо зазвичай в тебе є можливість літати досить високо, а навіть там навіть двісті метрів, ну, в Мавіка влучити, ну, досить важко. Погодні умови також достатньо сильно на це впливають. Сильний вітер, вологість, а якби часто доводиться літати за таких умов. Бували такі випадки, що мог просто перегрітися там двіжок, наприклад. Буває таке, що на приземлення в тебе просто потрапляє якась там часточка, там якийсь мікрокамінчик, якийсь пил у мотор. І якби дрон на цьому теж може клінанути, якби він може або не взлетіти, або це може стрільнути в польоті, його просто клінить двіжки, і він падає. Щодо погодних умов, то, то в Бахмуті ми сильно це відчули, бо до Бахмута, скажімо так, була змога хоч там якось берегти дрони, тобто якщо там, ну, дощ, реально там сніг, можна було поберегти, якби не було прям, ну, прямо термінової потреби, що зараз треба летіти. А у Бахмуті, ну, це було потрібно двадцять чотири на сім. І за вікном ти просто лє, ти виставляєш дрон, він відлітає, прилітає до тебе просто мокрий, з нього отак стікає вода. Що ми робили? Ми просто брали фен, підключали його до EcoFlow, сушили хвилин п'ятнадцять і знову летіли. Я чув, що деяких хлопців буває таке, що нічні дрони атакують сови. Ну, особисто сам я такого не бачив. Орли, круки, ну, можливо, там птахи, які там дуже скрупульозно ставляться до своєї території, ну, можливо. Якби основна стаття все ж таки це РЕБ. Звісно, технічні засоби, вони впливають, вони якби сильно змінюють, скажімо так, те, як в принципі ведуться бойові дії. Що називається, якби у нас в Бахмуті вже були розвинені F P V напрямок, можливо, ми б там пободалися, ну, на порядочок довше. Але загалом я вважаю, що, ну, перелами хід війни все ж таки, ну, не тільки техніка. В першу чергу це взаємодія між людьми, взаємодія між підрозділами. Це, ну, скажімо так, велика і дуже складна система. Так, можливо, десь воно трошки видозмінюється завдяки техніці. Просто одна якась річ, вона Не змінить війну тільки система. Що буду робити після війни, це теж дуже цікаве питання. Ну, скажімо так, перебування у складі людей, які взаємодіють з повітряними різноманітними комплексами. Ну, я точно розумію, що в мене з'явилася мрія. Я хочу собі літак. Просто, ну, скажімо так, спостерігаючи, ну, кожен день там з повітря, якби працюючи з тими ж літаково-, комплексами літакового типу, хочеться колись таки відчути це, ну, на собі, а не бачити це там на моніторі чи з окулярів. Якщо розмовляти там про більш повсякденні якісь е, справи, роботу, хотілося б таки свою якусь справу, можливо, навіть пов'язану таки з дронами.